Так, привіт, мої пупсички і ангелочки мої любименькі. З вами Pacha. Це наша двадцять четверта серія про Roblox, і це от наша, три, наше третє відео про Evade. Я, кстати, дуже давно не знімав. Так. Ну і коротше, давайте все починаємо. Лайки ставте свої. Підписуйтесь, давайте. Ну і все погнали там. Погнали. Так, давайте. Так, інтернет не зли мене. Ти розумієш, я злий хлопчик. От, та. Коротше, постав на паузу, мені це надоїло. А це. А хоча все. Що на паузу треба вже. Що в мене за лаги, блін, таке? Я, за... я зараз психану. Психану зараз. Вибирай же. Та вибирайте швидко. Зникай ти. Так, та хто там ще храпить? А хоча. Це там якась дівчинка храпить. Так. М? Давай швидесенько, я відео хочу зробити. Давай. Та пішов ти нафіг, росіян. Так. М? Так, нас перерва. Нас перерва. Наш третє відео. Це наше третє відео про Evade. Так. Так, ну ви ж знаєте, там. Там все таке. Це таке воно, ти ви знаєте. Так тихо. Так не злить мене. Ай. Так, ні. Ні, не треба. Не йди. Не йди зі мною. Ні, ні, ні. Зачем? Не йди. Ні. Ні. Це все смерть. Це смерть. Це смерть. Все. Це неможливо. Це терпіти, це неможливо. Ні, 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 іди нафіг, давай, іди нафіг, давай. Ні. Ні. Пішов давай. Звідси ти.
Не злити мене, ну. От скотиняки. От скотиняки, а. Неможливість. Це неможливість. Просто неможливість. Це неможливість більше. Це все неможливість. Це неможливість. Просто якась неможливість, друзі. Неможливість. Це все. Друзі, так? Блін. Блін, ні. Ні, ніяких па... ніяких Pacha три тисячі п'ятсот тридцять три вбити, ні, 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 ніяких Pacha три тисячі п'ятсот тридцять три вбити, ні, ні, ні. Я не хочу. Це не хочу. Опа. Та ну як він це робить? Та ну як він це робить, а? Та швидесенько ти. Та що ти так довго, а, йдеш? А, так це ти свою пісню. А я тут думаю. Я же боюся бігти. Це, хоча я не боюсь. Хоча я не боюсь. Взагалі-то. Так. А, та давай швидесенько ти. О! Е, тебе вб'ю зараз. А, та це там дівчинка мене хоче вбити. Я там якась. Так, перерва у нас знову. Давайте. М? А тут. Добре. Не з'явлюсь я туди. Так, давай. Так, дівчатка. Ах, хоча та ця не хоче мене вбити. Да вона там цього хлопчика, там якогось или якусь дівчинку вона вбила. Ні-ні-ні. Ні, тільки спроби мене вбити. Ні-ні-ні. Я це не хочу. Ні-ні-ні. А та це машина. Тьфу ти. А я, а я, я ду... А, та це машина, а я думав. Ти можеш, ти можеш мене налякати. Та мені просто таке враження, що там якесь чудовисько, Губка Боб. Ой. Губка Боб?
Губка Боб і ще хтось.
There's going to be a lot less conversation and a lot more killing.
Так, давай, стрибаємо, щоб е, ще швидше бігти. Щоб ще швидше бігти, давайте. Стрибаємо. О, Губка Боб. Губка Боб. Зі мною біжить із мультика. Самого мультика Губка Боб. Ой, ой, я впаду зараз. Зачиняємо. Блін, ще тут прохід є. Блін, мені страшно. Ні, я тут посиджу. Я тут посиджу. Так. Та, не йде ніхто. Ну і добре. Та зачиняти швидко. Так. Так, піду я на вулицю, бо мені страшно ж тут. Ой, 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 ой. На-на-на-на-на-на-на-на. Та-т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 а. О, давай швидесенько, давай, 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 давай. Так, давайте закінчимо вже наш відосик. Все. Все, ми вийшли. Тепер закінчимо. Давайте за перегляд дякую, давайте лайк ставляйте свої, будь ласка, підписуйтесь, мої гілочки, любименькі мої, зірочки мої, малишечки, пупсички мої. Давайте всім пока, ангелочки мої. І мої мілашечки, люблю, цілую вас, обіймаю, давайте пока всім, давайте за дякую за перегляд, давайте м, пока. Давайте за перегляд дякую, давайте пока. Все, побачимося у середу. Так, давайте.